Повертаємось до опозиційного блоку. Саме в цьому блоці найбільше 15 кандидатів – це депутати минулого скликання, які голосували за диктаторські закони 16 січня. Наша Ірина Павленок вивчала список, з яким цей блок, як видно з екзит-полів, пройшов до наступної ради. На уламках чого він виріс, чим відрізняється від партії регіонів, кого знову побачимо в Раді. Дивіться.
Не забудемо, не пробачимо. Так говорили люди на Інститутській 20 лютого. Тут усе ніби вчора. Янукович уже пакував речі, Майдан прощався із Небесною Сотнею, квіти і сльози. Тут і досі. Люди тоді говорили, усі, хто на той момент не попрощався із командою Януковича, не закричав із жахом «Я не з ними». Так само відповідальні за смерті, як і ті, хто стріляв. Інститутська, вулиця Меморіал, поруч із владним трикутником, адміністрація президента, уряд, Верховна Рада. І регіонали, чинні та колишні, далеко звідси не збираються. Перефарбувалися, але й у нових кольорах їх упізнають на вулицях. Опозиційний блок – справжній прихисток для членів команди та сірих кардиналів епохи Януковича. Тут люди Фірташа, Льовочкіна і Ахметова. До цієї політсили велося кілька політичних партій. Ключова партія розвитку, утворена на уламках партії регіонів із попередницею, у неї спільна абревіатура ПР і обличчя ті ж самі.
Мирних активістів, беззбройних людей має бути визнано злочинною після того, що сталося.
23 лютого колишній представник Януковича в Раді Юрій Мірошниченко зі сльозами на очах просив пробачення за вбивства на Майдані.
Це пляма на репутацію всієї влади, така, яка не може бути взагалі забута.
Я думаю, у вас зараз є можливість просити пробачення в родичів загиблих.
Я прошу пробачення.
Пізніше він став фронтменом партії розвитку, її головний акціонер Сергій Льовочкін. Екс-глава адміністрації Януковича, який старанно працював над своєю репутацією політкомбінатора, бізнес-партнер мільярдера Фірташа та енергетичного міністра у команді Януковича Юрія Бойка, того самого, за урядування якого для Чорноморнафтогазу закупили бурові установки. Дорого. Держава втратила на сумнівній оборудці 200 мільйонів гривень. І Бойко, і Льовочкін у списку опозиційного блоку. Льовочкін пішов з посади глави адміністрації Януковича у середині січня після ухвалення диктаторських законів. Хоча заяву подав ще в листопаді після розгону студентів, але Янукович її не підписав, і Льовочкін залишився на Банковій. Льовочкіну приписують кураторство над купою вже сучасних політичних проєктів. Кажуть, що він фінансує Ляшка і завести своїх людей збирається до Ради і через так званих радикалів з вилами, не тільки через опозиційний блок. Інша група – люди Медведчука. Кум Путіна і сам планував балотуватися в опозиційному блоці, але передумав і обмежився вірними людьми. Поміж них Нестор Шуфрич, який вкупі з Вадимом Новинським дуже толерантний до Кремля.
Новинський, донедавна громадянин Росії, у часи Майдану супроводжував Януковича повсюду. Кажуть, передавав баті сигнали одночасно і від Путіна, і від Ахметова.
С чертом лысым нужно договариваться, но мир нужен.
Мільярдер Ахметов, який за Януковича контролював левову частку економіки країни, з Донецька вже давно перебрався до Києва. Говорить про мир. Тим часом саме йому закидали роздмухування ситуації на Сході з простою метою – шантажувати нову київську владу. От тільки втримати ситуацію під контролем господарі Донбасу не змогли.
Люди, которые взяли в руки оружие, их нужно убедить, сложить. Что вы предлагаете?
Ого, громадянина Російської Федерації Гіркіна! Сам Ахметов до Ради не йде, але його людей повен список. Його юрист Юрій Воропаєв, його особистий лікар Тетяна Бахтєєва і ще одна протеже Наталя Королевська. Інша колона з числа колишніх регіоналів, яка хоче у новий парламент, це «Сильна Україна» на чолі з Сергієм Тігіпком. Саме Сергій Тігіпко 20 лютого закликав депутатів зібратися на екстрене засідання, щоб зупинити насилля. Ніхто тоді не знав навіть, скільки людей загинуло і скільки іще помре у найближчі години від ран. Тут у Маріїнському парку цілі загони тітушок втекли. А ось там, трошки далі, на площі Конституції перед Верховною Радою ховалися спецпризначенці і чекали, що далі. Що далі залежало від парламента. Що далі залежало від кожного депутата, який зважився прийти на доленосне засідання. Тігіпко так і не прийшов. Наступного дня пояснював, ніч не спав, домовлявся з Януковичем.
Верховный Совет своим постановлением решил что-то остановить. Смешно просто. Смелые очень все.
Верховна Рада ухвалила тоді рішення про припинення антитерористичної операції, введеної Януковичем проти власного народу. Зобов'язала вивести з центра Києва силовиків. Янукович утік, Рада формувала нові органи влади, далі нові виклики, треба було протистояти російським військам. Прикметно, що другий номер у списку «Сильної України» – мільярдер Хорошковський, екс-голова СБУ, екс-віце-прем'єр і ще багато екс, на теледебатах нещодавно заявив, що Росія взагалі не агресор.
Вітаю, Валерій Іванович.
Сергій Тігіпко вважає, що якщо є конкретні звинувачення, то розбиратися треба у суді. Про Хорошковського він сказав, у нього залишилися позитивні враження після спільної роботи у економічному блоці уряду. Саме над економічною ситуацією, обіцяє Тігіпко, працюватиме в новій раді його «Сильна Україна».
Я іду до влади, я можу говорити про багато реформ, які робив особисто, і це для мене цікаво. Я вважаю, що ту силу, яку я представляю, яку я намагаюсь привести до Верховної Ради, привести буде корисно, вона буде конструктивною.
Опозиційний блок, йдучи в Раду, обіцяє покращення, підвищення пенсій і зарплат, береться заморозити ціни і відновити дружбу з Росією.
Необходимо поднимать экономику, восстанавливать межрегиональные и межгосударственные связи. Оппозиционный блок сделает все для того, чтобы люди получали достойную заработную плату и были уверены в завтрашнем дне.
Колишні регіонали розраховують на підтримку виборців, які традиційно голосували за Януковича. Воліють не згадувати про лютий 2014-го, бо від Януковича вони у різний час, але все ж відмежувались. От тільки люди, які досі приносять квіти на місце розстрілу Небесної Сотні, не готові ані пробачити, ані забути. Ірина Павленок, Іван Павлович, ТСН 1+,1.